Доброго дня! Сьогодні я хочу, щоб ви разом зі мною пригадали наших пращурів. Людей сильних, мужніх, сміливих. Їх називали вільними людьми, людьми сонця. Про них ходили легенди. Здогадалися, хто це? Це наші козаки. І сьогодні я пропоную вам побудувати козацьку фортецю. Будівництво козацької фортеці розпочнемо зі стін. Для цього я беру цеглинки конструктора, з'єдную їх між собою. Ось так. Так. Потім ми їх будемо з'єднувати. Між стінами ми побудуємо вежі. Для цього ми беремо цеглинки меншої форми і також їх з'єднуємо між собою. Вежі були у козаків високі, вище стін, для того, щоб було видно, чи не приближається до фортеці ворог. І ось так ми продовжимо будувати стіни фортеці і вежі. Ось така вийшла у нас фортеця. Козаки були людьми віруючими, і у кожній фортеці козацькій була своя церква. Зараз ми її також побудуємо. Церкву буду будувати ось таких білих цеглинок великих. З'єдную їх між собою. Так. І потім беру ще чотири поменше цеглинки, щоб наша будівля була схожа на церкву.
Біля церкви поставимо дерева. Козаки жили на Січі в спеціальних будиночках, які називались куріні. Зараз ми їх побудуємо. Ось такий курінь вийшов. Козаки їздили на конях. Ось ми побудували конюшню для коней. Тут у нас будуть коні козаків і сіно для коней. І козаки е, заготовляли сіно також. Ось буде в такому такому. Ось така козацька фортеця у нас вийшла. Дякую за увагу.